От мені цікаво, це, це хто? От хто це такий? Мені зда- може, можливо, шампіньйон якийсь потріскався? Дивіться, який пухнастий. А, це мухомор віттадіні, йолки-палки. Ай, знав би, не видьоргував. Друзі, так, рідкий, достатньо рідкий грибочок, не всі знають його. Бачите, пухнаста така шапинка в нього з великими чешуйками, ніжка точно така ж сама. Теж з чешуйками. Чисто білі пластинки. Чимось, до речі, покривало схоже на шампіньйона, таке ж плотне. Ну, але пластинки, ну, білосніжні. Це єдиний вид мухоморів із роду аманіта, котрі не мікоризні, наскільки я от знаю. Е, можуть зростати де завгодно. Оце от просто, ну, дорога посеред посадки і от якісь тут кущі. І ось такий красень. Да. До речі, з приводу їстівних якостей, е, різниці, інформація різна, так що не впевнений. Блін, шкода, що він такий чумазий, я його не почистив. Ну, все рівно гарний. Гарний грибочок. От якесь різноманіття, хоч і не в кошик. Ще один мухомор віттадіні. Огроменний попався. Вон, бачите, його юбочка, білі пластиночки, трошки жовтуваті. І от такий красень. Десь сантиметрів п'ятнадцять такі ж. Не то, що тут малюк був, ой, такий прям буцматий. От так от.